Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами робимо невеличку зарядку та переходимо до силових вправ. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил головою вперед-назад, ліва вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Нахил голови вліву, в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, молодці. Повороти голови вліву, в праву сторону. Сторону робимо спокійно, без різких рухів. Продовжуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Молодці, дуже добре. Два прогиби однією рукою, два, два. Е, потім на три-чотири зміна положення рук. Те ж саме. На раз, два прогиби розпочинаємо. Коли робимо, спину тримаємо ровно. Не знаком питання спину тримаємо. Тримаємо ровно спину, розпочинаємо. Раз, два. Зміна положення рук. Три, чотири. Спокійно. П'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Сім, вісім. Стараємось дуже добре. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, прогиб назад. Два, три. Наклон, нахил тулуба. Чотири. Нахил тулуба. Розпочинаємо. Нахил тулуба вперед.
Е, ноги, ноги на, на уровні. Ноги разом, руки на пояс, розпочинаємо. Раз, два, спокійно, три, без різких рухів, чотири, продовжуємо. Раз, два, молодці, три, чотири, дуже добре. Раз, два, три, чотири. І наостанок повторення. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба у одну сторону, на п'ять, шість, сім, вісім у іншу сторону. Руки на пояс. Нахил тулуба розпочинаємо в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. У іншу. Без різких рухів. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Ноги на ширині пліч. п'ятнадцять нахилів якомога нижче. Торкаємось е, наших е, ладоні, торкаються до пола. Розпочинаємо. При, при цьому, коли робимо, ноги не згибаємо в колінах, тримаємо рівно. Розпочинаємо. п'ятнадцять нахилів. Разом зі мною. Розпочинаємо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Торкаємось, стараємось ладонями торкались, то, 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 торкатись нашої підлоги. п'ятнадцять. Закінчили. Дуже добре, молодці. А зараз е, разом п'ятки, носки трошки у різні сторони. Спокійно становимось на раз, спокійно становимось, руки на пояс, на носки, на два спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки. Розпочинаємо завдання. Спокійно стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, п'ятки на, на себе, носки на себе, на п'ятки стаємо, носки на себе. Спокійно. Два. Не спокійно, не хвилюючись, не, не, не кудись не торопимось. На носки раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Носки дивляться на нас, тягнемо їх до себе. П'ятки. На п'ятки стаємо. Два. Дуже добре. Продовжуємо. Руки на пояс, на носки стаємо. Раз. Якомога вище на носки. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Носки дивляться на нас. Два.
І ще три повторення. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Носки дивляться на нас, тягнемо на їх на нас. Настаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на п'ятки. Два. Спокійно, не, не хвилюючись нікуди, ми не, спіш, не спішимо і наостанок стаємо на носки. Раз. Стаємо, стаємо на носки. Перекатуємось на п'ятки, спокійно стаємо на п'ятки. Носки дивляться на нас, тягнемо їх на нас. Носки я маю на увазі. Два. Закінчили. Дуже добре. Сьогодні ми з вами зробимо чотири підходи віджимання по п'ять разів. Робимо спокійно. Між підходами робимо е- відпочинок. Робимо відпочинок по десять секунд. Зробили, відпочили десять секунд, продовжили спокійно робити. Віджимання від підлоги п'ять разів. Спокійно. Приготувались і розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Робимо невеличку паузу. Один підход ми зробили, ще нам три підходи по п'ять разів роблять і дівчата, і хлопці. Відпочиваємо і продовжуємо. Ще один підход по п'ять разів і відпочиваємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири і п'ять. Дуже добре. Спокійно. Спокійно робимо. Зараз відпочиваємо десять секунд та продовжуємо. Можна відпочивати десять-дванадцять секунд і, і ще один підход. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Робимо е, паузу десять-дванадцять секунд, відпочиваємо. І ще один підхід, і на сьогодні все. Приготувались. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок вдох, і наостанок видих. І на сьогодні все. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал, не хворійте і до, до інших зустрічей, до побачення. На все добре.